Сірі інопланетяни прийшли зруйнувати планету. Я врятую землю.
Ти дійсно довіряєш плану Гаррі? Яким був його останній? Прийти сюди і вбити всіх? І як то вийшло? Все ще тут.
Цього лютого.
Ми мусимо працювати разом, якщо хочемо зупинити цей наступ. Ми спіймали інопланетну розмову, послухай, і тобі треба відвідати відділ кадрів.
Я знайшов одного. Ось він п'є каву. Ось він переходить вулицю. Це мій пеніс.
Тобі точно потрібно сходити у відділ кадрів.
Сенсаційне шоу повертається.
Ми знищимо тебе і усіх, кого ти любиш. Марно намагатися завадити нам.
Це відлік? Ховайтеся за взривостійкими дверима. Ми з тобою разом врятуємо землю. Цікаво.
Я схвильований.
Я виснажений.
Він додає цікавості.
Ти мав покинути планету на кораблі, який ми дали.
Я не люблю громадський транспорт, телепню. До НЛО.
У мене передчуття, що щось має статися. Будьте уважні до всього підозрілого. Це урядовий трон стежить за нами просто зараз.
Це просто гірчиця на вікні.
Це вони хочуть, щоб ви так думали.
У тебе великі проблеми. Ти повинен щось зробити. Невже у тебе немає інших суперздібностей? Навіть прибулець вмів левітувати іграшки.
Знаєш, як воно, коли тебе постійно порівнюють з секс-іграшкою? Перше вбивство запам'ятовується назавжди.
Що? Я вбив його?
Ні, він живий. Наступного разу пощастить більше.
Я не дозволю тобі провалити місію.
Не хвилюйся, у мене є план. У мене немає плану.